В Україні масово зникає робоча сила. Давайте глянемо.
Ми фізично вимираємо. Без усілякої війни нас кожного року стає менше на 300 тисяч осіб. От рік закінчився, зникло таке місто, як Житомир.
Війна демографічну ситуацію погіршила і кардинально змінила правила на ринку праці. Дефіцит робочої сили за кілька років може сягнути мільйонів.
За оцінками Міжнародної організації праці, протягом 10 років у нас буде дефіцит там 8,6 мільйонів осіб. Оцінки з власне Міністерства економіки, вони менші, вони десь 4,5 мільйонів осіб, але все одно потреба в робочих руках на ринку праці, вона буде суттєва.
У пріоритеті нині саме чоловічі спеціальності. На єдиному порталі вакансій, який об'єднує пропозицію і центру зайнятості, і провідних сайтів з пошуку роботи, понад 200 тисяч пропозицій. Лише водіїв треба 12 тисяч, а взяти ніде.
У Львівській області на 8 тисяч шукачів роботи, 25 тисяч вакансій. Говоримо про те, що це ринок праці сьогодні, це дійсно ринок працівника, і відбувається боротьба за кожного кваліфікованого працівника серед роботодавців.